В общем, познімав усі клеми, поперевіряв, пробою немає на корпус, але це ж на двісті двадцять вольт м, тени, на них написано. п'ять кіловатні, я так поняв, кожна по два з половиною. От, і виходить, у нас там на щитовій нулі земля закорочені, і сама ванна заземлена, і виходить, одну клему сняв, та що нульова, от, вона коротко на корпус. Всі остальні познімав клеми, без клем, попрозвонював контакти, короткого немає. Значить, робимо висновок, що у нас тени нормальні. Будемо шукати далі.